Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Кінець епохи ковідного карантину. Відзавтра уряд скасовує дію режиму надзвичайної ситуації та карантинних обмежень, які три роки тому запровадили через пандемію ковід дев'ятнадцять. Маски, соціальна дистанція, ізоляція – усі ці слова були нашою буденністю. Хтось дратувався, хтось покірно корився правилам, хтось влаштовував бунти. Все зійшло нанівець, щойно почалося повномасштабне вторгнення. Але що весь цей час було із ковідом? Чи зник він? І чи дійшов світ зрештою висновку, звідки цей вірус взявся? Кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко про все докладно.
Ще невідомий нікому на тоді вірус. Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого. У китайській провінції Ухань один за одним починають фіксувати перші випадки. Його назвуть коронавірус. Він стрімко шириться і вже в березні Всесвітня організація охорони здоров'я оголошує пандемію. Світ заклякає від страху. Купа питань без відповіді. За понад три роки невивченим до кінця залишається лише одне – яким було його походження.
Цілком можливо, що вірус, який вивчали в лабораторії, який взяли з дикого світу тварин, ну, міг вийти і поширитися серед людей. Але на сьогоднішній день сто відсотків цього підтвердити або скасувати ми не можемо.
Перший випадок коронавірусу в Україні лабораторно підтвердили на початку березня. Загалом кількість випадків перетнула позначку п'ять із половиною мільйонів. Подолати недугу не змогли понад сто дванадцять тисяч українців. А скільки тих, хто дотепер бореться із наслідками ковіду, навіть ніхто не веде статистики.
Через то захворювання вернулася там того світу, і моє життя поділилося до і після.
Історію Оксани ми розповідали в Т С Н два роки тому. Жінка захворіла на ковід, коли була на сьомому місяці вагітності. Дитину вона втратила.
Температура поза сорок, відповідно, мій син вже задихнувся. Ну, він вже не міг, ну, згорів, задихнувся, не знаю, як сказати. Ну, і коли мене кисарили, то взагалі казала, що в мене один відсоток зі ста, що навіть я буду жити.
Жінка місяць провела в штучній комі. Увесь цей час за неї дихав апарат Ш В Л. І наслідки пережитого відчуває й досі.
Мені зараз протипоказані любі зміни погоди. Я починаю теж задихатись, важко дихати, в мене враження, що в мене жаба на легенях.
Кисень. Саме його дефіцит був найстрашнішим за час цієї пандемії. Хворі на ковід задихалися без нього. Лікарі працювали на виснаження. Швидкі з'їжджалися одна за одною. Місць у реанімаціях на всіх не вистачало. Головний державний санлікар Ігор Кузін саме це й називає найбільшим викликом.
Зараз майже всі лікарні, які в нас Продовжують функціонувати по пакету готовність до надання медичної допомоги. Вони всі мають централізовану подачу кисня, вони мають добре обладнані вже відділення реанімації і, по суті, це повністю спроможні такі медичні корпуси, які можуть саме надавати екстрену ургентну медичну допомогу.
Жити і працювати в умовах пандемії в Україні вчилися дуже швидко. На противагу одному дослідженню на день у двадцятому році зараз ми можемо робити й по двісті тисяч. Спроможності лабораторії згодилися й наразі. Навчені фахівці і наявність потрібного обладнання після теракту на Каховській ГЕС дозволяли оперативно обробляти проби, зокрема води. Та пандемія навчила нас ще того, чого не виміряти жодними показниками – людяності і єдності, хоч цей тест спочатку склали не всі. Лютий дві тисячі двадцятого. Додому з охопленого коронавірусом Уханю евакуюють півсотні українців. Місцем для їхньої обсервації обирають санаторій у Нових Санжарах.
Ви ж розумієте, коли пролетів вже самоліт над нашою Україною, ми вже всі під загрозою.
Згодом назва цього населеного пункту з'явиться ледь не в усіх світових ЗМІ, а поведінку місцевих описуватимуть новосанжарським синдромом. Що серед евакуйованих немає жодного інфікованого, люди не розуміли й чути не хотіли. Тодішня міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька вирішує довести це по-своєму. Вона залишається на обсервації разом із евакуйованими.
Це була максимально синхронна. Не пояснювати знову, пояснювали ми кожного дня до того місяць, і була в нас прес-брифінг безпосередньо, коли ми туди прибули, але крім пояснення треба було ще діями показати, що це безпечно. І друге, що найменш важливіше, це те, що я показала, що можна управляти міністерством онлайн, це те, що потім робив весь світ ще наступних два роки.
Уявити, що наше життя зможе переміститися в онлайн, спочатку було неможливо. Першопрохідцями були учні та студенти. Саме освітні заклади першими пішли на карантин. Так, про це дізнавшись, раділи четвертокласники однієї зі столичних шкіл. Тоді вони ще не знали, що вчитися їм усе одно доведеться. Налаштувати все вдалося не швидко, але вже зараз дистанційна освіта – це геть не те, чим було спочатку. Згодом онлайн ми навчилися працювати, розважатися і навіть ставати під вінець. Це перша в Україні пара, яка побралася онлайн.
Ми вирішили все ж таки піти на цей крок, тому що е, живемо раз в житті, треба деколи робити спонтанні вчинки для того, щоб потім їх згадувати з якоюсь такою радістю.
Весільну подорож довелося відкласти, кордони були ще закриті, а потім вакцинувалися і встигли чимало.
Ми побачили і екзотичні країни, і там, не знаю, політали на повітряних кулях, і в, в якісь цікаві-цікаві такі місця, і на вулкан піднімалися.
І якісь морських зірок ловили. Поїхали.
На Кубу і повернулись звідти за день до початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Здавалося, маски, дезінфектори, температурний скринінг і ковід-сертифікати з нами назавжди. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого українці зіткнулися з реальною пошестю – росіянами, які страшніші за будь-який вірус. Тоді карантинні обмеження перестали діяти тимчасово. Уже від завтра їх скасовують зовсім. Нині ж, як і колись, до пандемії, єдине місце, де носять маски – це лікарня. Саме ця четверта за ці роки прийняла найбільшу кількість хворих на коронавірус у Києві. Тепер же ковідне відділення знову стало інфекційним, а перепрофільовані лікарі повернулися на свої місця. Проте тут і досі є пацієнти з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Скасування карантину – це лише юридичне рішення.
ковід дев'ятнадцять не зник, зникла статистика, яка оприлюднювалася. Це абсолютно не скасовує ні пандемію ковід дев'ятнадцять, яка все ще триває, <laughs> не скасовує мутацію віруса, не скасовує випадки смертей, не скасовує випадки госпіталізації.
І тим, хто ще не отримав бустерну дозу вакцини, до осені експерти радять поспішити.
Ковід лишається дуже небезпечним для людей з груп ризику. І вони повинні себе захищати. І лікарі їх повинні вести так, як і вели, і вакцинувати так, як вакцинували.
Як поведе себе сарс ков два далі, невідомо. Це вірус, який мутує. І нам треба визнати, з цим доведеться жити. Інна Лебеденко, Марічка Кужик, Ірина Кривенко, Тимофій Кощій та Андрій Вєтошкін. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.